Вітаю всіх, і ми продовжуємо планети в знаках і в домах. І у нас сьогодні Венера, красотка, кохання, цінності, творчість, задоволення – це Венера. Венера в нашій карті дуже важлива. У чоловіків вона показує, яку дівчину чоловік закохається, як він буде будувати стосунки. Але в жіночих картах показує нашу особисту творчість, як ми будемо створювати стосунки. Тому, звичайно, розташування Венери дуже важливе в нашій карті. Тому що Венера в домах показує, де людина відчуває радість, де людина відчуває любов, кохання, де вона зустріне своє кохання, які бажання вона має, тому що бажання йдуть по Венері. Бажання, наприклад, є в нашій карті минулих життів, бажання сьогодення і бажання майбутніх життів. І це показує накшатри Венери. І також показує в карті Раші, і є карта ще на Вамшу, яку ми будемо з вами вивчати. Тому, що показує Венера? Сфери насолоди, сферу гармонії, балансу в стосунках, взаємодії в партнерстві і взагалі взаємодії людей. Нашу творчість з вами, наші цінності, наше притягування, як ми притягуємо любов, як ми притягуємо ресурси, кошти також. Хоча кошти у нас йдуть по Юпітеру, але Венера також дає кошти. Тому там, де Венера, там приємно, красиво і важливо. Розглядаємо, рухаємося. Венера в 12 будинках, сферах життя. Вона показує любов, задоволеність, цінність, здатність до гармонії і до притяжіння. І дім, звичайно, показує, де саме людина відчуває цю радість, цю красу, цю свою творчість, через що вона буде це робити. В першому домі Венера, о, це чудово, коли в першому домі Венера – це перший показник, що ви гарна людина. Венера в першому домі, дівчата, ви просто неймовірні гарні. Але це не обов'язково, що дівчина буде знати, що от, їй будуть всі говорити, але це не говорить про її впевненість. Так? Це вже впевненість залежить від лагнеші, від власника першого дому, від лагни власника. Але перший дім – це любов як образ «я». І привабливість, м'якість, чарівність, творчість. Люди притягують любов своєю присутністю. І ключики у вас – це харизма і природна симпатія. У вас може бути і зовнішність якась особлива. От, зовнішність по Венері – це очі гарні, обличчя гарне, волосся кучеряве, да? Це енергія Венери. Але це може бути ще давати нам Венера в другому домі.
От Венера в другому домі, вона саме показує, які очі будуть у людини, які волосся будуть, як вона виглядати, який її голос буде. Тому голос може бути чарівний, венеріанський, такий прям зачаровуючий. Да, це Венера в другому домі. Звичайно, це задоволення через стабільність, комфорт, матеріальні цінності, блага. І любов притягується через турботу, через підтримку. І ключик – це ресурси, фінанси, відчуття достатку. Це ключик для того, щоб ваша Венера прям розкрилася во всій красі. Але тут важливо, звичайно, який у вас знак. Ще у нас є така тема, як аспекти. Вони також, якщо аспект на перший дім від Венери, ви виглядаєте гарно. Аспект з восьмого дому на другий дім, це також дає гарну зовнішність, приємний голос. Да? Тобто тут ще важливо також і такі речі з вами враховувати. Так, давайте подивимось далі. Венера в третьому домі. Це любов через спілкування. Тобто людина буде від розмов, від флірту, навчання, легкі контакти, вона буде проявляти свою красу. А взагалі це талановита людина, якщо має Венеру в третьому домі. Меркурій, Венера в третьому домі – це талант в мистецтві. Це чудові може бути художники, чудові може бути літератори, які книги можуть там видавати. Це люди можуть створювати якісь шедеври мистецтва, тому що вони мають здібності в своїх руках. І це і скульптори, це багато там напрямків. Тобто це вже який напрямок буде вам розкривати знак і накшатра, звичайно, і хто розташований навколо. Так працює Венера, так що разом, якщо Меркурій. Але Меркурій через навчання це отримує, а Венера просто по природі, по бажанню. Тобто бажання душі було прийти, проявитися з такими здібностями. Буває так, що з дев'ятого дому Венера аспектує свій третій дім. Тоді людина також має здібності в руках, талановита людина. Ключик – це головна мова, це любов. І це комунікація, флірти, легкість. Ви робите гарна, творча, запускаєте свої, через ваші дії запускається енергія. Ось така цікава енергія в третьому домі. Четвертий дім, ну тут гарний дім, це дуже сприятливо, це має знову дікбалу, екзальтацію Венери. Тут любов як дім або дім як любов. Тобто тут потреба в емоційному затишку, сімейній гармонії, краси простору. І така людина, важливо мати гарний простір. І маму така людина бачить гарно. Тобто, якщо Венера в четвертому домі у вашої дитини, це говорить про те, що ви гарна людина. Можна через наших дітей побачити багато чого і про себе дізнатися.
Тому заглядуємо в карти наших дітей. Любов через турботу, через тепло. І ключик – це родина, комфорт і внутрішній спокій. Звичайно, може людина придбати гарний будинок, нерухомість, там, машина може бути гарна. І тут може навіть колір підбиратися через Венеру. Да? Венера дає достаток. І там, де Венера, там бажання, там є щось важливе дуже. Але тут показує знак і накшатра. І хто аспектує, хто на нього дивиться, на цю Венеру, або хто поруч розташований. Далі Венера в п'ятому домі. Ну, це кохання. <laughs> Це кохання, романтика, творчість. Серце прагне кохання, любові, натхнення, гри. Ну, звичайно, мати Венеру в п'ятому домі – це благословіння з минулого життя, але це може бути і про зради, якщо Венера для вас несприятлива. Тому що, Венера, наприклад, Венера ретроградна, вона говорить про те, що карма залишилась зрад. Або Венера в восьмому домі, до якого ми зараз дійдемо, це також. Тому романтика, творчість, кохання, задоволеність – це ваш ресурс, це ваші ключики, це ваша сила. Шостий дім. Венера в шостому домі, ну, це може бути питання по хворобам, але любов через турботу за тілом, за собою, прояву через допомогу, служіння або через практичну підтримку якусь і задоволення від користі, коли ви робите щось для себе, для свого старого стану життя. Звичайно, це люди працюють в сервісі, в турботах, може бути і в напрямках, все, що стосується краси, там, за обличчям, наприклад, да, там, ну, тобто в медичних таких напрямках Венера. Але бути обережним, тому що Венера – це гормональна наша система, і вона відповідає за енергію щастя. Тому це якийсь борг з минулого життя. Але це вже карта дає нам таку підказку. Венера в сьомому домі. Це говорить, що у вас буде гарний, гарний партнер, але може бути і зради, в залежності від знаку, від лагни вашої. Це партнерство. Любов через реалізацію, через різні стосунки, шлюб, союзи. Тому тут може бути не один шлюб, але це не факт, це потрібно розглядати карту, щоб так сказати. Але потреба в гарних стосунках, да, в коханні, да, в фінансовому якомусь розширенні, да, в творчості, так. Тому що тут взаємність, баланс, партнерство, гармонія.
Далі у нас Венера в восьмому домі, тобто тут глибинна така близькість. Тут інтенсивне почуття, сильна дуже прив'язаність є. Оця Венера дає до бажань, до партнера, от дуже поглиблена, якась таємна є прив'язка до чогось таємного. Може бути таємні стосунки, але вони як сховані, не обов'язково це стосунки, кохання, наприклад, таємне. Але Венера, що потрапила в восьмий дім, це говорить про те, що є карма в минулому житті, про тройственні якісь оці, коли розбиваються, да, там, родини. Да, оце Венера потрапляє в восьмий дім. Ключик – глибина, інтимність, пристрасть. Тут велика пристрасть, тому що восьмий дім у нас відповідає за нашу сексуальність, там Венера ще активується гарно. Тобто людина має сховану, гарну, потенційну, таку потужну енергію Венери краси. Її тільки потрібно розкрити через голос, через те, що вона виходить, говорить, тому що вона дає аспект на другий дім, на протилежне ми це будемо вивчати з вами. І таким засобом вона прям чарівно може керувати. Але це <laughs> потрібно карту всю досліджувати. Добре, Венера в дев'ятому домі, ну, це любов через сенс. Це духовна така енергія, духовна творчість, духовні цінності, бажання духовні є, любов через розвиток, через подорожі. І ключик – це філософія, віра, натхнення дають розкриття кохання. Тобто от тут саме людині бажання безумовного кохання. І людина може його досягнути, безумовного кохання через дев'ятий дім. Десятий дім. Десятий дім – це любов і статусність. Та? Тобто ви можете реалізуватися в професіях Венери, це соціальна реалізація, кар'єра, визнання через творчі професії, через салони краси або там все, що пов'язано по Венері. Звичайно, це знак більш розкриє. І успіх, соціальна гармонія, тобто ви будете подобатися, да? Тобто це сприятливо. Венера в 11 домі. Дружба, соціальні радості, любов починається з дружби у вас. Може бути дуже впливова людина, яка з коштами прийде. Кстати, там, де розташована Венера, там ми можемо знайти свого партнера. Радість через колективи, через спільні проекти, однодумців. І ключ тут – дружба, соціальні зв'язки і ваші мрії, і ваш напрямок, професійний напрямок. Тобто ви можете відкрити професійний напрямок діяльності і отримувати кошти. І можуть хтось такі впливові, гарні люди прийти і з коханням до вас. І Венера в 12 домі – це таємна любов, Прихована, приховані почуття, жертовна любов, можна сказати, духовна може бути близькість, і це дуже впливає на щастя, тому це такий один із показників в лікувальному нашому напрямку цукрового діабету, да? Тобто схильність до цього. Це не говорить про те, що люди захворіють, але схильність людина може мати, тому потрібно бути обережним. От шостий дім і 12-й дім – це вісь хвороб, тому мати такі сприятливі енергії може давати такий мінус свій. Але що тут? Потреба в тиші, внутрішній гармонії, усамітнення, співчуття, духовна любов, бажання займатися. Тобто тут класні практики, медитативні практики, життя за кордоном. І за кордоном людина може зустріти своє кохання. Тобто тут багатогранність. Коли ми зараз розглядаємо з вами планети, це не говорить про те, що це тільки от про те, що буде тільки от там якесь питання, може, по здоров'ю, що ні, воно має дуже-дуже багато своїх цінностей, розширення і можливостей. А Венера в знаках, ну, давайте ми зараз розглянемо Венеру в знаках зодіака, в 12 наших знаках, як вона буде проявлятися. Венера в знакі Овна. Ну, звичайно, Овен – це вогнена енергія, тому вона показує, як от в знакі Венера показує, як ми будемо любити, що ми будемо цінувати, де ми будемо відчувати радість, красу, гармонію. І знак показує, як саме проживається наше кохання, наша задоволеність. Тому в знакі Овна це пристрасне кохання. Любов швидка, імпульсивна і яскрава. А в знакі Тільця це чуттєва, стабільна через творчу, матеріальну творчість. Венера в своєму знакі, тому вона потребує в тілесному, в комфорті, вірності, надійності. Тут глибина відданості така, вміння насолоджуватися, тому що це є місце сили, ресурсу, але є ревнощі, як тінь, і є прив'язаності, як тінь. Далі Венера в знакі Близнюків. Легка, грайлива, кохання, любов, любов через спілкування, інтерес, флірт, партнер, перш за все, співрозмовник, подорожі, цікавість, легкість, різноманітність, багатогранність, але є тінь, поверховість і несталість така.
А Венера в знакі Рак. Турботливе кохання – це про родину, потреба в емоційній близості, потреба в сімейному безпеці, такої сімейної, любов через захист і, звичайно, тепло. І от людина буде потребувати, щоб у неї була родина, щоб вона отримала від чоловіка саме от таку енергію захисту і тепла. Тобто, ви знаєте, от там, де знаходиться Венера ваша, там є потреба вашого бажання, яка реалізація з вашим партнером буде. Через що саме? От в знакі Рак це через родину, щоб чоловік став оберігати, давати тепло, захист давати. Тобто у вас в цьому потреба, ви тоді розкриєте свою Венеру. Якщо в знакі Лева, це щедре, яскраве таке кохання, любов як свята, ви цариця через сексуальну свою енергію, тому що Венера, а ще разом з Марсом, це неймовірний сексуальний такий потік в тілі і в тілах усіх. Потреба в визнанні, в романтиці, великому жесті, тобто щедрість, це тоді ви розкриваєте свою Венеру, ваша харизма, тепло, але що тут є? Гординя, звичайно. Да? Далі у нас Венера в знакі Діва, ну, любов через служіння, тобто це медичний напрямок, почуття проявляються в турботі, в допомозі, і ви, звичайно, чекаєте від свого партнера, щоб він допомагав, турбувався про вас, увага в деталі була, відданість, така практичність, надійність. От тоді ви любите, тоді вам комфортно. Звичайно, є своя тінь, це стриманість, якась вираження почуттів. Тобто достатньо може бути така стриманість, закритість трошки. Далі Венера в Терезах, в особистому знаці. Звичайно, це гармонійність, це баланс, це Венера в своєму знакі, це прагнення рівності з партнером, з краси, партнерства, стосунки, дипломатія, естетика. Це все от Венера в Терезах. Це дуже сприятливо, це показник вашого таланту, творчості, але тут є залежність від схвалення, від страх конфліктів. Але це дуже вважається гармонійна в стосунках карма, і ви можете побудувати гармонійні стосунки. Тому якщо Венера добре розташована, це показник, що стосунки це як ресурс, а не як карма. Це ваша сила, а не як у вас забирається енергія. Це творчість. От, наприклад, всі творчі напрямки дизайну – це по Венері, звичайно. Венера повинна бути сильна, щоб вона проявлялася у людини. А хто любить там прикрашати будинки, це Венера, але вона повинна бути деталізована в Діві або в Терезах, яка, да, буде проявлятися саме через такі речі. А от Венера, наприклад, в Леві трошки інакше буде проявлятися, вона не буде там брати якісь речі там дизайну, вона хоче мати просто царський палац.
Далі, добре, Венера в знакі Скорпіона. Це глибина, пристрасть, повне злиття. Це любов трансформувати, емоційна сила, магнетизм неймовірний. Тобто це жінка, вамп, яка змінює долю чоловіків. А у чоловіків це сховані якісь дівчата, які подобаються. От вона зайшла, така вся таємна, да, таємниць там багато. Оце Венера в Скорпіоні. Але тут може бути контроль, ревнощі, це як тінь цього розташування. Далі у нас Венера в знакі Стрільця – це любов свободи, вільності, потреба в просторі, спільному розвитку, пригодах. Тобто тут не можна прям, да, от потрібно штамп в паспорті. Ні, тут більше любов як подорож, тобто люди повинні прийти до того, щоб отак прям офіційно одружитися. Звичайно, тут і натхнення, оптимізм, тобто це духовне кохання, це безумовне кохання. І тінь уникати зобов'язань. Да? От людина не хоче одружуватися, да? Це от тінь цього розташування. Але це кохання духовне, сенс повинен, духовний сенс мати, душа повинна бути рівного там, рівня. Далі Венера в знакі Козеріг. Це зріла любов, це почуття серйозні, відповідальне, поглиблене. Любов з часом стає ще глибше. Тобто люди не будуть одне, друге, третє, це не про зраду, це про відповідальність і глибину. Люди знайомляться через роботу, через соціальні контакти, професійні контакти, професійні здібності. І тут прям дар є, надійність, вірність і довготривалі стосунки, звичайно. Така людина будує довготривалі стосунки. Яка тінь може бути стриманість, холодність, закритість. Це може бути тінню прояви такого розташування. Але це про зрілу любов старих, старих душ. Ось така особливість. Вони можуть не рано одружуватися або бути довго в стосунках. Тобто це дуже поглиблено, але професійно. Люди повинні на професійній діяльності бути сумісні. Далі Венера в знакі Водолій. Це нестандартна якась креативна, неординарна любов. Любов починається з дружби. І потреба тут обов'язково в свободі, в рівності, щоб рівні були партнери, в ідеї якоїсь сумісної. Тут оригінальність буде проявлятися, якась така родина оригінальна, незвичайна, може бути вік різний, може бути статусність рівна, там зовнішність дуже відрізнятися. Тобто От буде подобатися створювати такі саме стосунки. Тінь, емоційна дистанційність така, да, може бути людина на своїй хвилі. І остання Венера в знакі Риб, це безумовна любов. Венера в екзальтації тут, любов духовна, жертовна, любов все приймаюча, співчуття, ніжність, духовна глибина. Але тут може бути проявлятися як тінь ілюзія, самопожертва, тобто спостерігаємо. Ми з вами підводимо такий підсумок. Венера у знаку показує стиль любові, стиль мови цінності, творчості, самовираження, спосіб отримання радості від життя. А знаки, дома, будинки, де саме це буде траплятися, де саме буде програтися ця творча енергія. Тому досліджуємо свою карту, і ми будемо далі продовжувати розглядати всі планети в знаках і в будинках.